Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про вищі карбонові кислоти, насичені та ненасичені. Карбонові кислоти, молекули яких містять десять або більше атомів карбону, називаються вищими, жирними. Поширеними в природі вищими карбоновими кислотами є ті, що містять від десяти до двадцяти двох атомів карбону. Кількість атомів карбону в молекулах вищих кислот здебільшого парна, а ланцюг нерозгалужений. Вищі карбонові кислоти поділяються на насичені, це пальмітинова і стеаринова, ненасичені, олеїнова. Загальні фізичні властивості. Тверді речовини білого кольору, нерозчинні у воді, жирні на дотик. Щоправда, ненасичені можуть бути і не твердими, а рідкими. Розглянемо більш детально. Стеаринова, пальмітинова, олеїнова кислоти ще називають жирними, тому що їх залишки входять до складу рослинних та тваринних жирів. Вищі карбонові кислоти значно поширеніші у природі, зустрічаються у вигляді естерів в ефірних маслах, у воску, в жирах тощо. Зазвичай вищі карбонові кислоти ненасичені, тверді і насичені рідини, як було сказано вище. Вищі насичені карбонові кислоти. Пальмітинова. У вигляді естеру гліцерину пальмітинова кислота входить до складу бджолиного воску. Стеаринова кислота – одна з найпоширеніших у природі жирних кислот. У вигляді гліцеридів входить до складу ліпідів. Найбільше тригліцеридів у жирах тваринного походження. Розчинення карбонових кислот. Пальмітинова і стеаринова кислота. Як бачимо, вони погано розчиняються, нерозчинні. Пальмітинова кислота – це п'ятнадцять H тридцять один С О H і стеаринова – це сімнадцять H тридцять п'ять С О H. Стеаринові і пальмітинові кислоти можна виділити з рослинних і тваринних жирів. У промисловості ці кислоти одержуються шляхом окиснення парафіну, який виділяють із нафти. Хімічні властивості вищих карбонових кислот. Пальмітинова і стеаринова виявляють загальні властивості кислот. Вищі карбонові кислоти розчиняються у водних розчинах лугів і карбонатів, утворюють солі, наприклад, калій стеарат і пальмітинова натрій пальмітат при взаємодії відповідно з калій О H і з натрій карбонатом.
Вищі ненасичені карбонові кислоти. З вищих ненасичених кислот найбільше значення мають олеїнова та ліноленова кислоти. Олеїнова кислота – це сімнадцять H тридцять три С О О H, у вигляді естеру гліцериду входить до складу природних жирів, особливо рослинного походження. Соняшникова, оливкова олія, кукурудзяна, льняна і так далі. Ну, як добре, що на українській мові жири рослинні називаються оліями. Ліноленова кислота це сімнадцять H тридцять один С О О H, має два подвійних зв'язки. Наявність подвійного зв'язку зумовлює певні властивості олеїнової кислоти, які характерні для етену, ну, наприклад, знебарвлення розчину бромної води. Тобто розглянуті вище карбонові кислоти є цінними харчовими продуктами, деякі з них є незамінними, ну, для людини, ну і не лише для людини, для тварини. Багато хто дбає і про тварин, їх, зокрема, кормить і такими біологічними добавками.
То ти чухаєш їм животики?
А потім мию руки з милом.
І про мило. Мило. Його склад та мийна дія. Мило призначений для прання та миття побутовий хімікат, до складу якого входять солі вищих карбонових кислот, переважно натрію і калію. Технологія виготовлення мила. Процес миловаріння полягає в нагріванні жирів з лугами, ну або речовинами, які мають лужні властивості, ну, наприклад, содою. Даний процес називається омилення. До утвореної в'язкої рідини додають насичений розчин кухонної солі для зменшення розчинності мила. Мило виділяється з розчину і спливає на поверхню. Цей процес називається висолюванням. Мило збирають і заповнюють ними форми. Ну, іноді звичайні, можуть бути і незвичайні, як оці дзвіночки. В даних формах воно твердне. Можна піти і іншим шляхом, тобто добувати мило не з карбонових кислот, а з жиру. Мило можна добути нагріванням даної речовини, тобто жиру, з водою в автоклавах. Жир перетворюється на карбонові кислоти внаслідок гідролізу, і там вже йде та сама реакція. Після гідролізу до жиру, е, ну, вже він не жир, а вища карбонова кислота і гліцерин. Нам цікава вища карбонова кислота, до неї додають луг, або частіше соду, як було сказано вище. І маємо таку реакцію. Натрієві солі вищих карбонових кислот представляють собою тверді мила, а калієві солі – це рідкі мила.
Мийна дія. Миюча дія пов'язана з особливостями будови солей жирних кислот. Потрапляючи у воду, мило розчиняється і частково взаємодіє з нею, тобто відбувається гідроліз. Ми бачимо реакцію гідролізу. В результаті гідролізу утворюється аніон вищої карбонової кислоти та катіон гідрогену. Аніон мила, ну, візьмемо, наприклад, С сімнадцять H тридцять п'ять С О О мінус, складається з двох частин. Полярної С О О мінус, вона є гідрофільна частина. Гідрофільна значить філос люблю, тобто любить воду. Звернена до молекули води і поєднана з нею водневими зв'язками. Та неполярної частини, яка фактично схожа на вуглеводень. Ну, в нашому прикладу це сімнадцять H тридцять п'ять. Це гідрофобна частина фобос бою, тобто вона навпаки не сполучується з водою, але вона сполучується з брудом. Тобто частково е, молекула сполучується з брудом, частково з водою, що дозволяє воді відривати ці шматочки бруду. Цим користується, приєднується до молекул мила та е, утворює велику частку, яка відірвана від поверхні, і ця частка вже змивається водою з тканини. Ну, власне, коротко про вищі карбонові кислоти. До речі, скорочено вони називаються В К К. Вони являються поверхнево-активними речовинами. Або скорочено ПАР, наряду із, звісно, іншими миючими засобами. Тобто дані миючі засоби, вони можуть утворювати спеціальні плівочки на поверхні води та зменшувати поверхневий натяг. Ну, ми і тут бачимо, що з цієї плівочки може утворитися, наприклад, бульбашка. Дякую за увагу. Щасти, на все добре, всього найкращого.